Про головне події в Харкові та області 8 березня. Знущальне вітання з 8 березня отримали цієї ночі жінки Чугуєва. Так визначила ракетний удар по місту мер Галина Мінаєва. Російська С-300 влучила в землю посеред житлового кварталу. Пошкоджена багатоповерхівка, будівля автовокзалу та магазини. Обійшлося без жертв. Але семеро людей отримали поранення, в тому числі трирічна дитина. Найбільших проблем місту створило те, що ударом окупанти перебили магістральний водопровід. Протягом дня йшли ремонтні роботи. У Харкові призначили регіонального координатора Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції України. Відомство очолив діючий депутат Харківської міськради від президентської партії «Слуга народу» Максим Бондаренко. Його представив місцевим чиновникам начальник ХОВА Олег Синєгубов. Бондаренко має юридичну освіту, кілька років працював у прокуратурі. СБУ оголосила підозру серійному міністру охорони здоров'я окупантів. Російський громадянин Тамерлан Гогичаєв прибув у Куп'янськ під час окупації міста. До того він керував охороною здоров'я у Північній Осетії. Кар'єра на Харківщині в Гогічаєва не задалася. Змушений був накивати п'ятами разом зі своїм славетним військом. Але, прибувши до РФ, радо розповідав окупантам байки про українську армію, а також виправдовував агресію. Зараз СБУ вживає заходів, аби притягнути діяча до відповідальності. На Харківщині відновлюють міст, який зруйнували окупанти під час відступу. Роботи в Балаклійській громаді вже розпочалися. Планують створити новий фундамент, опори і мостове полотно, а також тротуари і освітлення. У службі відновлення та розвитку інфраструктури обіцяють завершити міст до кінця року, якщо не буде перебоїв у фінансуванні. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.